Інвестовано мільйони доларів у виробничі потужності. Зібрано понад 15 мільйонів рослин алоє вера. Вироблено понад 200 мільйонів одиниць продукції. Проведено понад 600 тисяч лабораторних тестів. Оброблено майже 11 мільйонів замовлень. Запущено 13 нових продуктів. Отримано дві нагороди за захист навколишнього середовища. Значно зменшено використання пластику. Постійно зменшуємо карбоновий слід. Збережено мільйони галонів води завдяки застосуванню системи крапельного поливу. Проведено тисячі зум-тренінгів та визнань. Організовано 6 глобальних заходів, у яких взяло участь понад 500 тисяч людей, включаючи глобальне ралі 2022, яке було визнано найкращим святковим заходом онлайн в світі. Ведемо бізнес у 158 країнах. Маємо понад 3 тисячі постійно зайнятих співробітників у світі. Привітали 840 тисяч 117 нових підприємців Forever. Вшанували одне чудове життя.